Якщо ви шукаєте історії, які захоплять і надихнуть ваших дітей, обов'язково зверніть увагу на комікси від видавництва «Ранок» про пса Патрона. Наразі у видавництві вийшли дві книги. Перша книга «Пес Патрон і Шкарпетковий монстр». Це кумедна історія про те, як Патрон намагається впоратися з дивним ворогом, що прилетів із далекої галактики, шкарпетковим монстром. Що це за таємниче створіння, яке викрадає шкарпетки, і чим воно небезпечне? Патрон та його друзі стають на захист людей від прибульців. Такі пригоди – це справжня фантастика. Друга книга «Пес Патрон і Великий Т». У цій книзі на Патрона та його друзів чекають нові випробування. Цього разу вони мають подолати повстання техніки та знешкодити її небезпечного ватажка – Великого Т. Хто ж він такий, цей новий злодій? Читайте у коміксах про нашого героя. Долучайтеся до захопливих пригод разом із псом Патроном. Книги доступні до замовлення в інтернет-магазині «Златка».